Вітаю всіх. Кажуть, травень місяць буде для України вирішальний. Саме травень місяць. Травень місяць для України буде дійсно вирішальним місяцем і переломним у війні. Травень місяць для України буде вирішальним і переломним. Буде сонце. Так. Однозначно, навіть карта сонця. Так. Ну, дивіться, відразу три найнегативніші карти. Тобто обмеження, втрати і ворог, дії, негативні дії ворога. Далі в нас що? Ви знаєте, а тут варіанти вихід. Намагання знайти вихід, але просунутись можливо, але втрати недобре. Рішення пішли від наших вже. А ось від наших буду приймати рішення, ураховувати минулі ситуації і події. Ви знаєте, буде важко виходити, я б сказала, будемо виходити з дуже важкого стану. Але зараз перевіримо. Так, травень місяць для України. Яка буде ситуація для України у травні місяці? Для України у травні місяці. Україна. Угу. Дуже непогано, важко. Важкі рішення. Тупік. Ресурси. Ну, ви знаєте, це як Україна буде долати важку ситуацію. Дуже важку ситуацію Україна буде долати. Який результат кінцевий? Рух. Ви знаєте, Україна може в травні те щось зробити. Добре. Перевірю ще так. Спитаю. У травні місяці Україна зможе піти у наступ військово деокупувати щось. Україна може в травні піти у наступ військово щось деокупувати. Не визначено. Це не визначено. Це дуже невизначений момент, і мені це не показує. ІПСО багато. Дивіться, буде багато ІПСО. Боже, ІПСО скільки буде. ІПСО на нерви діяти будуть. Так, давайте. Подивимося ще так. Так, травень, травень. Що буде Росія робити в травні? Травень місяць для Росії. Що там вона буде робити? Трішки порозбираємо. Рішення приймати будуть. Це... Ох, а вона в тупіку буде вже. А вона буде в тупіку приймати також важкі рішення, зброя. Проблеми будуть зі зброєю, знову торгові ресурси. Кинуть партнери. Росію кинуть партнери у травні. У травні Росію партнери кинуть. Це для нас добре. Який кінцевий результат? О, у Росії погана тема. А у Росії в травні місяці руйнування, втрати ресурсу, чого завгодно. В травні їй буде погано. Дивіться, ось вам, будь ласка. Це дійсно переломний місяць. Подивимося, що буде саме виконуватись на практиці.